Вагітна я чи ні? І поки я прибираю після свіжини, давайте трошечки про це поговоримо. Багато з моїх підписників помітили в мене невеличкий животик. Мене навіть сусіди і знайомі почали вітати з поповненням. Починаючи з зими, я стала багато їсти, бо мені так радили лікарі. Так, він в мене став добре помітний. Мені не можна ходити голодною, тому я часто харчуюся. Але я не можу бути скромною до їди. Я якщо їм, то я їм багато. Не можу я їсти маленькими порціями. А ще в мене за день багато перекусів. І все це через мою підвищену кислотність шлунку. Якщо я буду ходити голодною, то мене сильно дуже нудить і в мене дуже неприємна печія. Через те, що я народжувала два рази кесарева, в мене не відчувається низ живота. Тобто я не можу контролювати цю мишцю. Її треба прокачувати, але прокачувати я її не встигаю, бо в селі дуже багато роботи. І під час другого кесарева я попросила, щоб мені перев'язали труби, тому я не можу мати дітей. І я